Друзі, хочу сьогодні вам показати квартиру, яка здається в оренду на вулиці Княгині Ольги в Ж К Нова Оселя. Дуже класна дворівнева квартира, варта уваги. Дивіться самі і оціняйте. Маємо вхідну зону, домофон, велике дзеркало при вході, багато дуже поличок на взуття, велика шафа купе праворуч. Дуже глибока, дуже вмістка. Місця достатньо вмістити все, що потрібно, весь одяг. Класний розкладний диван, телевізор, велика кухня, яка має все необхідне. Посудомийка, осмос на воду, витяжка, кондиціонер, гарна тераса закрита. Вигляд з вікна просто шикарний. Тут маємо гардеробну одразу, теж дуже вмістка. І сходи на другий поверх. Класні, дубові, гарна підсвітка. Піднімаємося на другий поверх. Ліворуч у нас велика вмістка шафа купе. Можна повішати одяг, костюми, все, що потрібно. Багато-багато поличок різноманітних, шуфляди. Дуже гарно продумано зроблено. Так, тут маємо ванну. Все необхідне. Окрема спальня, велике ліжко і вихід на балкон.
Теж багато місця, кондиціонер. Йдемо далі. І ще одна кімната, може бути дитячою, може бути кабінетом. Так само є містка шафа, робоча зона і вихід на той самий балкон, де ми тільки що були.